Ich wollte eigentlich nur das Tarnetz holen von da.
Так, я хотіла записати інше трішки на цю звукову доріжку, тому що ну, все одно це просто краєвиди Швейцарії.
Also da, der andere, der zeigt Verkauf. Das ist schon der einzige Pfiff der Schweiz, der bei der russischen Schweiz.
А я хотіла розказати про курс Capacity Management для іноземців, які шукають роботу в Швейцарії. Тому що це дуже тяжко, коли ще не дуже знаєш мову, особливо швейцарську, німецьку, яку ніде не вчать, не навчать. І, відповідно, потрібно десь її вчити, але на роботу влаштуватися без німецької на якусь більш-менш нормально оплачувану, треба все ж таки знати німецьку. Я зараз закінчую це один, скоро, вже через пару місяців, але все одно мені потрібно ще трішки вивчити швейцарську і німецьку розуміти, тому що ну, в кожному кантоні вона ще й своя на додачу. Тож Capacity, в принципі, вони ведуть цей курс на англійській мові. І знання англійської, воно ну, доволі допомагає в Швейцарії, бо багато роботи на англійській мові. Але там теж треба це один хоча б з англійської. Хоча, в принципі, як я зрозуміла, вони і бе два беруть так само, як англійську, так і німецьку на цей курс, щоб давати людям можливість познайомитися безпосередньо із ейч ар компаній-спонсорів Capacity. І всього цей курс триває два місяці. Був з восьмого травня до восьмого липня.
Там видно гори, така хороша погода, що видно ці вершини.
Дали сертифікат. Це я різними шляхами їздила в Zurich.
Засніжені вершини.
Намагалася зекономити. Найекономніше це через Гштеттен. От зараз як я приїжджаю по Гштеттен.
Bitte alle Reisenden auszusteigen und verabschieden.
От, Capacity, в принципі, на своїх воркшопах пояснюють, як писати резюме більш сучасним чином, щоб зацікавити і показати, що ви не є ну, новачком, особливо в користуванні різними програмами.
Незважаючи на тепло, там все ще лежить сніг. Ти тут дивишся на Zurich ті гори. Всім привіт! Сьогодні передостанній день Capacity. Знаходимося в аудиторії в Цюрихському університеті. Дуже було цікаво, але треба було швидко бігти. Це аудиторія. <laughs> Тут буде конференція наша. Тобто спочатку будуть показувати наші команди свої проєкти, представляти, розказувати про учасників команди, і потім будемо спілкуватися з ейч ар різних компаній, щоб знайти роботу.
Це Німеччина. Вже виїжджаємо зі Штеттина до Райнфаля. Під'їжджаємо.
Neuhausen-Rheinfall.
Угу. Буде Райнфаль. Видно, вже там замок. Трішки пасмурна погода сьогодні, але човники їздять. Райнфаль. Це Райнфаль. Водоспад Рейнський.
Oh nee, die Lehrerin hat mich schon so aufgeregt. Die Lehrerin, die hat mich heute so aufgeregt.
Ja, kann ich.
Die hat uns so auf den Kicker.
Ja, ich kann es
Vor allem nach
Угу, купа туристів. Ай, потяг.
Die Eigenschaft von den Deutschen, die wir jetzt in Zurich haben, die kann sie nicht verstehen und Ja, ist mein schlechtestes Fach und das ist ja scheißegal.
Потяг на мостику. Купа туристів на Райнфалі. Потяг їде по мостику. Воду.
Was
Трішки ще видно.
Die erzählt immer so viel aussuchen, dass das eigentliche Thema gar nicht
Це класні фотки.
Das ich in die Zimmer fassen würde Teil eins. Und wenn so, wenn man anguckt und dann so, ja, ich kapiere noch nicht, und macht er, er schlaft dann mit Teil dann guck mal, und bei mir guckt es rot und
Ich
Aber ich bin stärker.
Glattbrugg.
Зараз буде оцей мостик. Ой, боже, який він високий. Краєвид. Там човник пливе. Водоспад. Човників вже немає. А ні, є, ще є. Майже сьома година вечора. Все ще катаються.
Nächst.
Закінчила я курси Capacity, отримала в четвер ці, як його, сертифікат до закінчення Capacity. І у нас в четвер була онлайн-сесія, як розміщувати своє резюме, але сенс Capacity в основному в тому, що ви надсилаєте своє резюме в Capacity, пишете, на яку посаду ви хочете, і вони е, через свої канали відправляють ваше резюме, і якби таким чином Рекомендують вас на певну посаду, на яку ви хочете. Ну, в принципі, в цьому ще, ще буде одна онлайн-сесія шістнадцятого липня щодо інтерв'ю, підготовки до першого, першої співбесіди на роботі в Швейцарії. Тож, в принципі, це корисна річ, варто її закінчувати. Ще до кінця липня вони приймають заявки на чотирнадцятий цикл. Тож ще трохи час є, але поки що вони роблять якби такий відбір. Обирають, вже досить багато людей знають про цю ініціативу. Це стартап, який допомагає іноземцям знайти роботу в Швейцарії. Ось, так що варто писати краще резюме, щоб вони обрали саме вас, тому що деяким людям вони відмовляють також через різні причини. Мені, в принципі, соціалка Шафхаузена повернула всі кошти за проїзд до Zurich, тому що вони в Zurich знаходяться, і туди, до речі, приїжджають з усієї Швейцарії, з Люцерна, і з Базеля. Також з інших кантонів приїжджають люди, щоб прийняти участь в цьому курсі, закінчити їхні воркшопи, як би мовити, семінари для того, щоб знайти роботу. Сподіваюся, що мені вдасться це зробити.